Аварійність на хмельницьких дорогах у дві тисячі шістнадцятому зросла в два рази, констатують місцеві патрульні. Вони проаналізували, де Д Т П трапляється найбільше. До уваги брали ті ділянки, де за рік сталося три і більше аварій із постраждалими. Зон, де водіям радять не дрімати, виявили десять.
Це у нас перехрестя вулиць Вінницьке шосе і Проспілкова, перехрестя вулиці Кам'ян... значить, вулиці Кам'янецька навпроти бібліотеки нашого національного університету, вулиця Степана Бандери, виїзд з Оазісу в районі е, заїзду на міський пляж, перехрестя вулиці Грушевського, Подільська, перехрестя Свободи Вайсера, перехрестя Шевченка Івана Франка, перехрестя вулиці Свободи Зарічанська, вулиця Інститутська, зупинка Національного університету Хмельницького, перехрестя Кам'янецька, вулиця Подільська і Кам'янецька в районі Цегельного заводу.
Ще понад тридцять ділянок визнали аварійно небезпечними. Спеціальної служби, яка б контролювала безпеку дорожнього руху, в нашому місті немає, каже поліцейський. А тому над зменшенням аварійності працюють разом із управлінням житлово-комунального господарства та комунальним підприємством з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Зокрема, наносять дорожні розмітки, облаштовують тротуари та ставлять світлофори. За цей рік останніх встановили дев'ять. На деяких ділянках таким чином вдалося звести кількість Д Т П із постраждалими до нуля. Зокрема, це стосується переходу на вулиці Кам'янецькій біля бібліотеки ХНУ. Від городян прийняли ще близько сімдесяти звернень про встановлення світлофорів. Виконати такий обсяг робіт одразу неможливо, зауважують комунальники. Тому як альтернативу почали облаштовувати розмітки з підсвіткою. Перші з'явились на вулиці Степана Бандери в районі пляжу.
Пляжа, там дуже небезпечний пішохідний перехід. Значить, ми поставили там е, знаки дорожні з світодіодною підсвіткою, мігаючі, і поставили світильники, е, спеціальні світильники, які освітлюють цей нерегульований перехід. І е, нанесли дорожню розмітку з використанням червоно-білу розмітку із пластиком. От. Показали керівництво міста, і вроді би, ну, це воно менше, ну, набагато менше коштує, ніж будувати світофор. От, але ми за ці самі кошти можемо більші обсяги зробити.
Далі планують підсвітити всі нерегульовані пішохідні переходи на проспекті Миру. У свою чергу громадські активісти зауважують, аварії – це ще й наслідок великого скупчення транспортних засобів та незнання правил дорожнього руху. При недостатньо розвиненій інфраструктурі міста ця проблема стає гострішою. Вчити безпечній їзді взяли, зокрема, велосипедистів. Також переймаються доступним пересуванням містом людей з обмеженими фізичними можливостями.